Війська атакували український кордон на ще одній ділянці в Харківській області, в районі Козачої Лопані. Це випливає із повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, якому зазначалося, що на Харківському напрямку ворог 6 разів штурмував позиції наших військ поблизу населених пунктів Козача Лопань, Тихе та Вовчанське. Так заявили в Генеральному штабі. Тихе знаходиться поруч із Вовчанськом, а Козача Лопань набагато західніше, бої там не велися з 2022 року. Насправді це от важливе уточнення з точки зору того, коли востаннє велися бої на відповідних напрямках, воно зазначає, чи в принципі демонструє тенденцію російських військ, пов'язаних із до певної міри спробою розширити лінію фронту, в тому числі в Харківській області. І ми не можемо, скажімо, цю інформацію розглядати відсторонено чи без урахування обставин, які стосуються подій на Курському напрямку. Тому що так чи інакше ми розуміємо, що для нас Курський напрямок є важливим і з політичної точки зору, він є важливим з точки зору можливих потенційних переговорних позицій. Ну а Російська Федерація, і про це пишуть якраз західні медіа, про які ми далі будемо зазначати, да, намагається якомога скоріше витіснити наші війська, відповідно відкриваючи нові лінії чи нові напрямки наступу, вони розтягують наші обмежені резерви.
Ну і крім того, я би сказала, що ситуація насправді не те, щоб там якась нова або принципово відрізнялася від того, що ми бачили напередодні. В цьому і є тактика російської армії – прощупувати нашу оборону, виявляти слабкі місця для того, аби вже туди можна було, ну, власне, сконцентрувати там якусь міць, так, і направити особовий склад, техніку для того, аби, ну, принаймні намагатися здійснити прорив. Те ж саме зараз відбувається на півдні нашої країни, в Запорізькій області. Вже впродовж останнього місяця, мабуть, ми бачимо такі публікації, не те, що поодинокі, але не дуже часті в західній пресі стосовно того, що от росіяни можуть спробувати фактично відкрити ще один напрямок удару якраз в Запорізькій області.
Вони застережливі.
І от те, що стосується такого прощупування, власне, ґрунту, ми вже це бачимо в районі Великої Новосілки, перепрошую. Там росіяни намагаються потрохи просуватися. І знову ж таки відбуваються посилені атаки, і навіть Американський інститут вивчення війни напередодні констатував, що невеликі, але все ж помітні просування, на жаль, там є. Ну і тепер нам The Economist пише про те, що українські воїни готуються до наступу, власне, на півдні нашої держави. Українська розвідка вважає, що Росія готується до сміливого наступу на місто Запоріжжя. А представник, власне, фактично нашого військово-політичного керівництва попереджає, що незабаром у бій можуть бути кинуті до 130 тисяч російських солдатів. Не всі військові впевнені у неминучості нападу. Зокрема, полковник Олексій Хільченко, командир бригади швидкого реагування «Спартан», яка нещодавно була перекинута в Запоріжжя, каже, що Росія зайнята в іншому місті. Він стверджує, що росіяни планували направити дві дивізії, це приблизно 20-30 тисяч військовослужбовців, І командир батальйону 118-ї бригади, яка зараз займає рубежі південно-західніше, власне, в Запорізькій області, він згоден з тим, що росіяни ще не готові до удару, але коли вони його завдадуть, по суті, очікується, що ось такий перший удар, він буде найпотужнішим, найсильнішим, коли все ж таки росіяни підготуються безпосередньо до цього. Тому наші позиції там укріплюються. От ми, зокрема, і по цій публікації не тільки розуміємо, що на Запоріжжя перекидаються додаткові сили для того, аби стримувати потенційний наступ ворога там. Ну і знову ж таки нові укріплення зводяться кільцями довкола обласного центру, довкола Запоріжжя, констатує The Economist, що нам вказує на те, що і обласний центр, і загалом регіон готуються до, ну, скажімо так, більш посиленої оборони.
Да, тут варто додати, що от якраз ця кількість військовослужбовців, щонайменше дві бригади в 20-30 тисяч осіб, да, дві дивізії.
Дві дивізії.
Дві дивізії перекинуті було, за словами співрозмовників видання The Economist, саме на Курський напрямок. І, відповідно, хоч і Російська Федерація акумулювала певний кулак для того, щоб здійснити можливий маневр, пов'язаний з наступом на Запоріжжя, але з огляду на текст публікації, сама операція на Курщині змусила все-таки частково особовий склад перекинути в напрямку саме Курщини, і зараз бої відбуваються там, тому Росія поки що, ну, принаймні за даними The Economist, не готова до наступальної операції. Водночас наші військовослужбовці готуються. Тобто в цій частині ми можемо констатувати, що одна із цілей, можливо, яка стосується операції в Курщині, вона теж свого досягає, тому що не дає можливості російським військам концентруватись для того, щоб ще більше розширювати зону бойових дій, пов'язаних з напрямком, принаймні з наступом на місто Запоріжжя. Тому в цій частині, якщо ми говорили колись про необхідність в відтягуванні сил ворога, ну, напевно, нам це вдалося, принаймні військовослужбовці про це зазначають.
Угу.
І крім цього, ще з приводу, скажімо, операції в Курську, а також історії, яка стосується можливого наступу на Запоріжжя, сьогодні, ну, з'явився матеріал The Wall Street Journal, в якому мова йде про те, що Україна намагається триматися за той шматок Росії, який називається Курським напрямком, для того, щоб зменшити ризики, які стосуються, можливо, потенційного приходу пана Трампа до адміністрації Білого дому і, скажімо, з очікуваннями щодо можливих переговорів. Московські війська розпочали масштабний контрнаступ, щоб відвоювати землі на території Курської області. І, відповідно, ми ж, в свою чергу, вважаємо, що ці території є певним козирем для офіційного Києва в подальшій дипломатичній боротьбі.
За словами командира батальйону 47-ї механізованої бригади, росіяни атакують постійно, роблять це вранці, вдень, а також вночі. І, говорячи про це, він зазначає про специфіку певної тактики, ну, говорячи про те, що наступальні операції здійснюються не колонами, а здійснюються там по двоє-троє осіб, причому відбувається це систематично. Крім цього, зазначається, що Москва перекинула на Курський напрямок близько 45 тисяч військовослужбовців, включаючи найкращі сили, які безперервно хвилями атакують український підрозділ. Незважаючи на втрати, стратегія, схоже, залишається доволі ефективною для росіян, тому що так чи інакше їм вдалося, ну, принаймні за даними видання американського, да, Wall Street Journal, Росії вдалося відвоювати майже половину території, яка була зайнята Україною під час серпневого вторгнення. Крім цього, Wall Street Journal зазначає, що є певні обставини, які ускладнюють наші дії на Курському напрямку. Зокрема, серед них відзначається і система зв'язку Starlink пана Ілона Маска, не знаю, співкерівника департаменту ефективності в уряді Сполучених Штатів, оскільки система Starlink, вона не працює офіційно і вона відімкнута на територію Російської Федерації, що, в свою чергу, до певної міри, ну, послаблює наші можливості для використання як засобів безпілотного враження, так і фактично комунікації між військовими підрозділами. Крім цього, українські військові, що борються на Курщині, кажуть, що поки не зрозуміло, чи втрата, ну, скажімо, ну, є обов'язковою, чи вона є неминучою для українських підрозділів, втрата території контролю над ним, не впевнені в тому, чи є можливість довго утримувати відповідну територію, і думають, що припускають, вірніше, з посиланням на одного із військовослужбовців, що врешті-решт українські сили будуть відтиснуті з відповідної території, та водночас зазначають, що нарощуються сили і ресурси, які мають на меті досягти кордону за будь-яку ціну. Тому є вірогідність того, що рано чи пізно все-таки ця операція, ну, повинна бути в силу об'єктивних причин бути звернута, однак з виконанням тих завдань, які були поставлені нашим командуванням, а ми точно вже підмічали з тобою, що це і поповнення обмінного фонду, це і питання, які стосуються зараз відтягування російських сил з Запорізького напрямку чи інших напрямків. Тому в цілому є про що сказати з точки зору того, що певні цілі все-таки досягнуті.